Я вітаю вас сьогодні в цьому відео. Миру нашим родам. Ми продовжуємо з вами, друзі, виходити на нові усвідомлення про те, хто ми є тут на землі. Сьогодні тема мого відео – первинний страх. Яка його природа, звідки він взявся і чому так важливо позбавитися зараз його, тобто усвідомлюючи його задачу, його завдання. Сьогодні неймовірно чудесний день. Сьогодні 20 березня, день весняного сонцестояння. Ми з вами завжди зустрічаємося в певній миті, в певні якісь фрагменти, де ми маємо щось ніби заякорити в собі. І ось зараз якраз, друзі, всі, хто приєднається до цього відео, я вітаю вас, вітаю моїх нових підписників, вітаю всіх тих, хто лишається зі мною багато років. І перед тим, як продовжити про первинний страх, я хочу нагадати вам, друзі, що на моєму сайті apogeyacenter.com іще діють якийсь малесенький відрізочок часу, неймовірні знижки на мої базові курси «Хто я» і «Єднання з силою життя», тобто два базових курси, які ви можете придбати для самостійного опрацювання. Також є знижки величезні на вебінари, зцілення через любов, родові обереги, тобто там іще щось багато чого. Будь ласка, зайдіть, подивіться, там посиланнячко я вам залишаю завжди. Можливо, ви якраз шукаєте саме ось таку інформацію для себе. Звичайно, діє знижка на мої консультації персональні. Можливо, хтось довго збирався і не міг ніяк зібратися, то, будь ласка, прийдіть, тому що це також зараз ще діє якийсь певний час і далі знову піде все по таким своїм кругам, по яким має йти. Так от, друзі, дивіться, ми маємо знати те, що ми маємо знати зараз. І так як зараз у нас дуже таке, знаєте, прискорений час, події відбуваються в хаотичному порядку. Нам здається, що немає порядку навколо, насправді він є. Просто він є, він упорядочується в глобальності. Чи як це правильно сказати? Ну, нехай буде так. Так от дивіться, друзі, сьогодні ми з вами говоримо про первинний страх. Що це значить? Як ви його відчуваєте в собі? Що значить для вас первинний страх? Я колись давно писала декілька років тому відео саме про цей страх, такий от, як я його описувала. А сьогодні я вам дам практичний метод в кінці цього відео. Хто то дивиться, ви отримаєте дуже цілющий метод, який позбавить вас багатьох неприємних відчуттів всередині. Так от, для того, щоб усвідомити, що таке первинний страх, я скажу вам так, що чому первинний? Тому що якщо подивитись в його природу, так, то там видно, що в кожній людині є якась така, знаєте, певне відчуття, переживання, або свідоме чи несвідоме, неважливо, є відчуття того, що ти десь ніби як відірваний, так? Відірваний від чогось. Від чого? Від чогось рідного. Є така глибока-глибока туга за тим всім, що десь є твоя ота цілісність, десь є от більш свобода якась, є в чомусь в тобі, або десь вона біля тебе, є щось таке, що ніби тебе як тягне до себе, притягує до себе, і ти не можеш зрозуміти, що це таке. Можливо, це назвати якийсь певний навіть духовний голод дійсно, що не вистачає цього такого духовного, такого насичення, так? І ось саме якраз страх, так, колись, коли він сформувався, цей первинний страх, от коли ми з вами відірвалися від того, хто нас створював, якби в свідомості своїй відірвалися, перестали розуміти, пішли по обхідним шляхам свого розвитку, а не напряму, не в прямому єднанні, а пішли так, знаєте, десь обхідними шляхами. І оце зсередині відчувається оцей розрив такий. І це спричиняє страх. Але страх, ви знаєте, він настільки, він неповторний, цей страх, тому він первинний, тому що він стільки разів нас з вами спасав, не будучи у нас того страху всередині, за те, що наша душа ніби злякалася, знаєте як, злякалася і сховалася. Коли десь як то втратився зв'язочок з, ну, як з чимось рідним, материнським, батьківським. Розумієте? Хтось, творець створив нас по образу і подобі. І так сталося в якийсь певний момент, якісь прожили ми такі потрясіння, що ось так воно, це еволюція. Тут немає нічого страшного і поганого, просто так відбулося. І ось цей розрив, знаєте, ось цей розрив, одночасно створив у нас страх.
І цей страх, він якби і спонукає до того, щоби знайти от те, від чого тоді якби відірвало тебе. Розумієте? І цей страх, він веде по життю. Він веде завжди в пізнання. Знайти дорогу додому, знайти дорогу до себе, так? Знайти дорогу до Творця свого, знайти його, знайти рідне оте, рідне те, що тебе породило, що тебе створило, що тобі дало ось все те, що ти ось маєш зараз, розвиток свій. Так от, оцей страх, він дійсно веде і спасає. І таке враження, знаєте, що ось він дає якісь певні крила навіть той страх. Що ти от стільки-стільки от боялася, боялася, от щось проявити, щось зробити, волю свою проявити, розкрити там свій талант, потенціал свій розкрити, свій ресурс глибинний, духовний проявити. От десь боялась, а тут раз, і тут виходить, що ти маєш право позбавитися саме зараз, саме зараз цього страху первинного. Що значить позбавитись? Як його позбавитись? Усвідомити свою єдність з чимось більшим, так, що тебе сюди привело взагалі, в це існування. І виходить, що ми з вами бігаємо, бігаємо, шукаємо, шукаємо, десь шукаємо щось в книжках, шукаємо щось десь в якихось філософіях, шукаємо з вами десь іще в якихось вірах. І тут нам все-таки показує наша з вами свідомість і душа наша показує, що є таке певне світло, з'єднавшись з яким ти втрачаєш той страх, який стільки, стільки тисячоліть, можливо, вів тебе, можливо, і більше, ніж тисячоліть, вів тебе до цього моменту, де ти вже можеш відчути оту таку єдність з тим чимось рідним, з тим чимось таким, знаєте, спорідненим і дуже-дуже цінним, глибинним, таким світлим, ясним. І ясність наступає, друзі, тільки тоді, коли ви усвідомлюєте вашу співпрацю з Всевишніми силами, Всевишнім нашим, так? Тобто, кажуть, багато хто каже, та що там та духовність, коли там здоров'я немає, там, або немає там ще чогось. Що там та духовність, куди його йти, якось тут жити зараз треба. Друзі, духовність то є все зараз.
Не підключившись до отієї духовної енергії, духовного плану, тут взагалі робити нема що. Тут тоді ні здоров'я, ні достатку, нічого бути апріорі не може. Коли розумієш ти, що тобі от воно приходить, прилинає, ти його притягуєш, коли ти засвічуєшся, притягуєш те все, притягуєш співпрацю, чисто таку. Ви знаєте, от коли кажуть там віра, там вірити в Бога, там ще щось говорять, так, люди? Друзі, це просто слова. Що значить віра в Бога або вірити в Творця, вірити у Всевишнього, богів наших рідних вірити? Що це значить? А ти уяви ось, уяви, що воно ось у тебе тут, на долонях. От чистота твоя на долонях. Чистота твоя на долоні, чистота помислів твоїх, чистота прояву любові, чистота єдності, тобто твій намір чистий. Ось ти береш, так запроси сюди, запроси собі сюди ось на долоні, поклади ось так серце, розкрий те серце. І ти думаєш, що там десь щось тобі ще може бути вище цього? Да ніколи в житті, друзі, не може бути нічого вище. Ми маємо згадувати, хто ми є. Ми маємо співпрацювати. Ми не маємо бути енергетичними рабами ні для кого. Ми маємо бути взагалі рабська ідеологія, так? Вона має вичиститися з нас, з усіх. Що ти там десь комусь повинен, винен, там ще щось, так? Що там десь ще щось може тебе, наприклад, спресувати, пригнітити, і ти будеш сидіти тихенько. Зараз дуже, знаєте, друзі, створюється для людей багато стресових ситуацій, коли оця стара система, вона ніби спонукає тебе весь час бути в стресі. Весь час, прибиваючи там боргами, прибиваючи війною, прибиваючи міграцією, коли людей виштовхують з їхніх домів, щоб вони десь там думали, що там краще, так? А попадаючи в міграцію, ти попадаєш в величезний стрес, тому що в тебе йде переналаштування роботи мозку, переналаштування всього тіла, клітин тіла, іде мутація, трансмутація. <laughs> Тож ти звикаєш до частотності іншої, до вібраційного фону, до ментального фону, ти звикаєш до їжі іншої. Тобто кругом є те, що втримує тебе в стресі. А людина, коли в стресі, вона не може думати про щось вище, тому що вона зайнята виживанням.
І в мене таке враження дійсно складається, що людей випихають з їхніх рідних місць. Пішла така, ну, йде дуже міграція. Я не кажу, що це погано, але просто не кожен може встояти в собі в ці періоди, не втративши, да, оту віру, віру в себе, віру в те, що є якісь вищі сили, які тебе ведуть. Інколи вищі сили ведуть, відводячи від небезпеки. І виходить, що ти переїжджаєш кудись або переходиш кудись. Розумієте? І це ведення потрібно заслужити. Але заслужити не рабським своїм мисленням, а співпрацею. І ця співпраця починається саме з тебе, з кожного з нас. Коли ти ось запрошуєш і співпрацюєш. Так от, первинний страх, друзі, який так служить нам, що, знаєте, ось ніби ти як відірваний, але ти знаєш, що ти зільєшся. Ти глибинним якимсь своїм відчуттям знаєш, що це все можливо. І встояти на цій землі зараз, на нашій планеті, можна тільки таким чином, коли ти повністю довіряєш цьому злиттю своєму, коли немає сумнівів, коли цей страх просто він стає, як, знаєте, розчинений. І зараз, будь ласка, я хочу запропонувати вам таку невеличку ментальну медитацію, медитаційну практику на позбавлення або, наприклад, на усвідомлення, навіть не на позбавлення, а на усвідомлення природи цього страху. І, будь ласка, закрийте очі, тому що завжди такі практики, вони робляться з закритими очима, щоб наші промені з очей, які ми випромінюємо, не створювали нам різні частоти, які зараз нам абсолютно не потрібні. Так от, закрили очі, всі закрили очі, хто дивиться це відео, спокійненько відчуйте в себе в вашій глибині, в глибині вашого серця. Відчуйте, що там є щось таке, що завжди вело вас додому. Нехай буде цей страх. Якщо прочитати слово «страх» ззаду наперед, буде hearts. Heart – це серце.
Так от, окуніться в своє серце, своїм внутрішнім поглядом. Просто і уявіть, що у вас там є ніби біла птаха, яка прямо зараз розправляє крила і починає вилітати, вилітати з вашого серця і летить на сонце. Вона вилітає легенько-легенько, летить на сонечко, сонце світить ясно-ясно, там десь. Нехай це буде біле соколятко, яке летить вільно, але за ним, ніби до ніжки його, прив'язана така срібляста біла ниточка. І він так летить, летить цей птах на сонце прямо і тягне за собою цю ниточку. І ви бачите, як разом на цій ниточці витягується і нанизується на неї все те, що вам не потрібно зараз на душі. Душа починає очищення, вона висвітлюється, вона очищує все те, що зайве, те, що було колись накопичене, те, що відпрацювало все своє, те, що вже зовсім-зовсім не потрібне, воно обтяжує. Що було колись сказано, зроблено, недогледено, що було десь забито в собі, все відлітає, відлітає, разом з тією ниточкою намотуючись туди, сріблястими такими бликами все нанизується і тягнеться за птахою білою. А птаха летить на сонце, летить на сонце. І тут ви бачите, як вона долітає до сонця з такою радістю, легкістю такою, і просто зливається з тим сонечком, з тим сяйвом таким білосніжно яскравим, сяючим, мерцаючим, величезним таким, красивим таким, ніжним таким. І потім ниточка лишилася. І по цій ниточці до вас потекли промені, промені цього ніжного сонечка, промені цього неймовірного світила, яке висвітлює все навколо і вливається, вливається з цієї ниточки буквально, ви потягнули її і повністю заповнює ваші груди сяйво. Уявіть собі, це сяйво вашого рідного дому, це сяйво ваших рідних богів, сяйво істинних богів, сяйво Всевишнього Творця, який заповнює все те, що у вас всередині десь колись, можливо, було пустим. А зараз воно набуває величезного сенсу, набуває світла.
Відчуйте це потік, відчуйте його. І нехай заповнить вас настільки, наскільки ви всередині відчуєте достатньо. І коли прийде це відчуття достатньо, ви ніби відриваєте цю ниточку, дякуєте Творцю за його світло, за єднання і повертаєтеся в той вимір, той простір, ту кімнату або там, де ви є, спокійненько, усвідомлюючи, наскільки легко вам це вдалося. І так робимо глибокий вдих, глибокий видих. Відчуваємо внутрішні свої крила, відчуваємо певне звільнення, таке легке-легке. А тепер скажіть, друзі, мені, невже так важко заявити про себе? Невже так важко відчути оце єднання? Просто стан, відчуйте свій стан. Тут важливо довіряти, довіряти от всьому тому, що ти робиш. Це є така легенька, легесенька, для усвідомлення така от структура, що ти можеш робити будь-які речі і не з позиції раба, коли ти щось просиш, а з позиції співпраці легкої. Все є дух, все є духовне, тому що без духу не було би матерії. Звичайно, це є факт, розумієте? Здоров'я людини зараз без усвідомлення своєї оцієї духовної істинної сутності, вона не може налаштуватися на ці вібрації, в які ми зараз з вами зайшли. І тому просто відчуйте, якщо комусь потрібно, можете повернутися, відмотати трішечки, зробити ще раз. Нехай образ, який вам прийде, буде ваш образ. Нехай те, що ви побачите, і кольори, там, і відтінки, і силу ту потоків тих, нехай буде ваше те, що ви відчуєте. Але ви відчуєте цю глибину з такою довірою, що у вас оце все вилетіло просто, розумієте? Вимоталося все те, що було зайве. І у вас ще засвітилася у вас ваша душа зараз через те, що ви її торкнули любов'ю своєю. Тому що ви дали їй можливість звільнитися від багатьох речей. Розумієте? Це не хтось дає там. Це ти собі даєш це.
І все. Отак легенько. І, знаєте, у багатьох людей навіть свідомість не налаштована. Добитись неможливо, знаєте, така крига кругом, що ти її довбеш, довбеш, а вона крига кригою. Але знаєте, коли ти починаєш дихати і починаєш запалювати, засвічувати серце своє, душу свою, ти починаєш диханням своїм розчиняти цю кригу. Вона стає тоненькою, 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 а потім тільки раз і прозоро, і розтворилася, і розмилася. Ось так працюють духовні енергії з нами, друзі. Так працює та сила, яка нас створювала і яка настільки нас любить, що насильно нічого нам не робить. Вона чекає оцього імпульсу, поштовху, наміру. І коли ти кажеш: Боже мій, дякую тобі, то в першу чергу подякуй собі за те, що пробила цю кригу, за те, що ти пробив цю кригу, за те, що ти відчув цю легкість. І тільки з такого стану ти можеш далі робити крок. Крок в будь-що, будь-куди. І так, друзі, ми з вами всі живемо зараз. Тому що духовність – це є саме оця співпраця з духовною планом. Коли йде тобі інформація про те, що ти є багатовимірна біоенергетична структура, яка співпрацює з глибинами, там, з верхом, з низом, і тут, і там, і кругом, і ти маєш відчувати цю свою глибину з усіх сторін, об'єм, концентрація. І знаєте, звільнення, воно відбувається від одного тільки усвідомлення, що ти маєш право на таку співпрацю, що ти маєш право позбавитися від того страху, якщо ти починаєш співпрацювати з тією силою, з якою ти єднаєшся, з якою колись був відірваний чи відірвана, і ти починаєш розуміти, ух ти. А далі відкриваються нові горизонти. Далі відкривається все те, що поступово буде вливатися і буде давати можливість тобі творити крок, творити подих, творити себе, своє здоров'я.
Любити все те, що навколо, співпрацювати з природою. Ось так. До речі, я скоро буду проводити вебінар, величезний такий вебінар, глибинний по роботі з стихіями, друзі, це буде у нас в квітні. Я вже зараз почну рекламувати, завжди залишаю вам посиланнячка там. Слідкуйте за новинами, наскільки я встигаю все провести, то я проводжу. І просто, якщо вам було корисно це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо вам потрібна буде моя консультація, звертайтеся, пишіть, там є контакти завжди на моєму сайті. Долучайтеся до нашої групи в Телеграмі, також там чудове поле, там можна висловлювати, вимовлювати думки свої, красиві думки, там всі люди дуже красиві. І до наступного відео, де я буду ще розкривати цю тему на рахунок того, наскільки ж нам зараз дійсно важливо усвідомити ці глибинні важливі речі. І це є легко. Тому я бажаю всім вам світла вашій душі і красивого сяйва у вашому серці. І разом ідемо далі. Всього найкращого, до побачення!